У нас в центрі проводиться збір книжок для захисників. Це, можливо, будь-яка тематика української літератури, яка може зацікавити і відволікти трошки від буденності. То ці книжки будуть передаватися до військових частин, до наших захисників безпосередньо, де вони зможуть собі взяти, почитати. Це акція на сьогоднішній момент не обмежується поки що, то ми чекаємо, долучайтеся, приходьте, приносьте до нас книжки, ми будемо дуже раді. Під час військових дій треба трошки відволікатися, а оскільки немає якоїсь можливості відволікатися якимись певними буденними справами, бо це нереально, то хоча б якась книжка, яка буде доречною, яка буде, можливо, історичною, яка наштовхне на якісь цікаві то події в майбутньому. А можливо, хтось на підставі того, що прочитає якусь книжку, із якогось ще подвіга нам покаже гарного. Можна принести до центру «Я Маріуполь» Хмельницькому за адресою Героїв Маріуполя 3А, школа мистецтв.